Розкажемо вам позитивний прогноз від анонімного телеграм-каналу «Цинік», але нагадуємо, що всі прогнози – це лише точки зору їх авторів, лише припущення, і вони можуть справджуватися або ні. Пам'ятайте про це і до всієї інформації в новинах ставтеся зважено і критично. Контрнаступ Зе Ес У тільки починається, заявив посол США в О Б С Є. Безумовно, потенціал для досягнення успіху Україна має. І якщо буде можливість, все може розвиватися швидко. Подивимося, як усе відбуватиметься протягом наступних кількох місяців. Кінець цитати. Концепція наступальних дій така. На першій стадії Україна прориває первинну лінію оборони. Це реалізовано на кількох ділянках фронту. Орієнтовна дата – друга половина серпня. Далі Зе Ес У підключають більшу частину резервів для забезпечення динамічного прориву другої лінії оборони. Наразі резерви ще майже не використовуються. Потім Україна починає глобальну складну операцію для забезпечення виходу до моря. Має бути реалізовано до другої половини жовтня. Після цього Україна фіксує звільнені території, це листопад, та розпочинає підготовку до подальшої наступальної операції, вже із еф шістнадцять, зима та перехід у весну. Паралельно з цим не спить і наш ворог. Росія активізовує бойові дії наступального характеру в липні-серпні для розтягування українського ударного кулака по всій площі фронту. Ер еф має на кількох ділянках значну перевагу в артилерії та живій силі, але при цьому суттєвих просувань немає. План наразі провалюється, зважаючи на те, що Україна не перетягувала фронт, а Росія не розраховувала на тривалу наступальну операцію. Росія педалює тему переговорів, посилаючись на провал наступу Зе Ес У. Мовляв, ну от, вони ще нікуди не вийшли, нічого не захопили. План – це деескалація через ескалацію за участю проксі-сил Республіки Білорусь та Вагнера. Орієнтовні дати – ескалація серпень-вересень, переговорний вузол вересень-жовтень, переговори листопад. Не отримавши переговорів, ер еф змушена буде переформатувати військову систему. Кажуть, уже підготовлений план точкової мобілізації з початку листопада. Орієнтовно чотириста тисяч осіб у період листопад двадцять третього, травень двадцять четвертого. Варто розуміти, що задля запобіганню прориву з боку Зе Ес У, як повідомляють джерела, Кремль готовий кинути всі наявні ресурси. ер еф пробуватиме наступати на різних ділянках фронту, щоби розсіяти сили Зе Ес У по всій лінії. Про свої втрати вони говорять так. Ми можемо втратити всі наявні ресурси, це не має особливого значення, тому що у разі провалу наступу українців будуть штовхати в бік переговорів. Тому провал наступу Зе Ес У – це вихід на переговори, а це закінчення гарячої стадії війни. Тому ми можемо собі дозволити витратити неймовірний військовий потенціал зараз, щоби потім він став непотрібним.
Якщо ж план не спрацює, то Р Ф готує проєкт мобілізації з паралельним насиченням виробництва безпілотниками. При цьому будуть проблеми із постачанням мобілізованих, із технікою, і з навчанням. Р Ф відверто пощастило, що Україні ще не передали зброю нового зразка, котра здатна перевернути хід війни, як це було, наприклад, з «Хаймарсами». Але еф шістнадцять, далекобійні ракети, додаткова артилерія, які обіцяють поставити Україні до кінця двадцять третього року або на початку двадцять четвертого, вони можуть мати істотний вплив. Росія, як то кажуть, не вивезе гонку потенціалів, незважаючи на спробу відновлення військово-промислового комплексу. Тому найкращий варіант для Р Ф – це закінчити війну в листопаді виходом на переговори. А наступна стратегія – це імітація готовності до довгої великої війни, хоча такої готовності немає. Тому Москва намагається використати всі можливі важелі тиску на Україну, НАТО, С Ш А, країни Сходу та глобального Півдня, щоби закінчити війну зараз. Якщо зараз Р Ф більш-менш покладається на власні ресурси та важелі впливу, то в двадцять четвертому році Росія зможе базувати свою стратегію лише на політичній турбулентності та вразливості Заходу у зв'язку з виборами у С Ш А. Від каналу «Саме Сік» додамо. Отакий прогноз, отака фігня малята. Пам'ятайте, що це лише припущення, але враховуйте і те, що цілком імовірно нас зараз будуть засипати купою новин про бурхливий розвиток військово-промислового комплексу Р Ф, про посилення їхнє озброєння і так далі. Пам'ятайте, що це цілком може бути лише бравадою і залякуванням для Є С та НАТО з метою загнати ситуацію в переговорне русло. Тримаємося і лупаємо сю скалу. Помагаємо Зе Ес У, якщо ми ще не в Зе Ес У. Слава Україні! Переможемо!